Ось наш четвертий ряд вже майже завершено. Дивимося, як він закінчується. Значить, один стовпчик в стовпчик, потім два над одним і один в один. Пров'язала я вже стовпчик, два стовпчика є. Тепер подвійний. З одного місця два, один, другий. Так. І наступний у мене має залишитися ще один накид в попередній ряд. Заводимо, витягуємо попарно. Так, і замикаємо. Раз, два, три, верхівку петель підйому. Робочу ниточку підхоплю і відразу її протягнула раз, і відразу туди через другу петельку два. Ось ми закінчили. Так, роблю одну повітряну, петельку цю витягую, ножицями її розрізаю. Так, робочу нитку прибираю, надійно затягую своє в'язання, так, щоб в мене воно не розплуталося. І тепер цей хвостик, який у нас залишився, я маю його заховати, заплутати. І ось в мене тут є наші петельки, косички, так, і от саме між ними спробуємо і заплутати, заховати. Достатньо просто ввести гачочок в саму цю петельку крайню, да, підхопити хвостика і протягнути. Можна ховати по краєчку, можна заховати, заплутавши сюди в петельки, які у нас були. Підхопила, протягнула. Є. Достатньо так зробити декілька разів. чотири, п'ять, так, вийшло. Зайвий хвостик відрізаю обережненько, є. Так, і в мене ще тут залишився хвостичок, коли ми починали. Ми вже його заховали, тепер можемо його відрізати. Так, трішки ніби хвилясте вийшло, його потрібно а, вирівняти наше коло. Чотири рядочка, ниточка була товстіша, ніж з попередньої, можна навіть порівняти. Вийшло ніби більше, але знову ж таки це тут є тільки ці чотири ряди. А щоб його вирівняти, щоб воно у нас так не достатньо зволожити, наприклад, носовичок, зверху його покласти і трішечки потримати прасочку зверху, або просто залишити на рівні поверхні і Цей в мене вийшов такий рівніший, тому що ниточка була тонша, але однакова кількість петельок. І, можна сказати, ось такі два фрагменти вже є. Майже готова підставочка під наше горнятко. Працюйте творчо і з натхненням.